Тепер у мене є ще одна хата, де можна поїсти. А що у мене є? Якщо ти така сама, як я, і тобі 30+, і ти хочеш згадати молодість, потіліпала, потрогала, нічого не змогла. І перший в житті техогляд. Вітаю вас! У нас сьогодні понеділок, і він починається з розпродажів. В Іспанії та й у всій Європі почалися зимові розпродажі. Ну, я думаю, ви це вже бачили, знаєте, в Україні вже також таке є. І ми нарешті вибралися із сестрою. Сьогодні у мене є оператор. Не буде отаких кадрів. І зараз вам покажемо, що тут у нас є. Хороші чи не хороші знижки. Я багатого не чекаю, бо останніми роками знижки, ну, взагалі ніякі. От в мій час, я пам'ятаю, <laughs> 10 років тому, і правда можна було щось взяти за безцінь, а зараз не. Ну, подивимось, будемо вам показувати. Побачимось. Так, ми приїхали у наш головний торговий центр в регіоні. У нас їх не так багато, тому у нас <laughs> він тільки один. На щастя, понеділок, ранок і немає людей. Гляньте, це просто шик, блеск, красота. Зараз ми як знаходимося і все вам покажемо.
Гарно. Гарно.
Зміна локації. Ми прийшли в Pull and Bear. Тут. Не знаю, на який зріст це, але Погляньте. Цей комбінезон навіть вищий, ніж я зростом. Не знаю, на кого він пошитий. Тут ціну не пишуть, лише пишуть, скільки відсотків знижка. І рахуй собі сам. А якщо рахувати не вмієш, нічого не купуй. Да, сестра? Да. Покажемо вам суконьку. Не вгадаєте, скільки вона коштувала. А ну, Сашуня. 130 євро. На хвилиночку. Без коментарів. Ужасно. Якщо ти така сама, як я, і тобі 30+, і ти хочеш побувати в своєму минулому та згадати молодість, просто зайди на розпродаж в європейських магазинах. Зараз все з 2000-х. Оця низька посадка, міні-юпочки, міні-шортики, дивні тканини, сіточки. Ну, прям я <laughs> поностальгувала і згадала Oops, I Did It Again. Ну, я нічого не буду купувати, але я отримала задоволення, бо згадала юність. Не так мало людей, як ми сподівалися. Насправді, навіть примірочні зайняті майже всі. Понеділок, ранок, але люди гребуть. О, Кіко, я хочу зайти сюди. Кіко, Кіко, Кіко. Hola. No, estamos mirando. Подивіться на ці сумочки. Це просто, просто, просто 2000-ні. Це клас вообще. Гляньте. Бомба. Пушка, ракета. Ай, Вах, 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 вах. Дівчата 30+. Хто пам'ятає оці сумочки, коли аби, ну, у кого вже була мобілка, не така здорова, звісно, а розкладушечка, да, щоб влізла мобілка, отак повісила і пішла, і пішла. Пішла жити то життя. Я в минулому. Це просто капець. Ой-ой-ой. Где мои 15 лет?
Не знаю, если бы какой-то одела, другой. Форма у меня нормальная. Вибачте, я не знала, що вона.
Гляньте, клумба. Яка гарна. Там магазин для дому, ми туди ще не заходили. А тут їжа. Так, Bershka теж вирішила не заморочуватися з новими цінами і просто вставити відсоточки. Самі порахуйте. Що це? Материал красивый, но что она вот это
Ночнушка этой
разной длины.
Oye, y el midi que le he cogido también le quedará bien con este color, ¿no? Porque
Где Марта? Где Мальта? Иди сюда. Мальта!
Вот, вот,
Вон она.
Марта, я вже боюся. Так.
Можно, Марта. <laughs> Турку.
Люди добрі, я приїхала на техогляд машини. Окрім того, що це мій перший в житті техогляд, не дивлячись на 7 років або не знаю скільки вже за кермом. Я дуже хвилююся, бо зараз мені, виявляється, треба буде заїхати на яму і робити там, що мені скажуть, не знаю що. Але виявляється, у мене ще задній ремінь безпечності трошки якось кудись захований, мені дехто його засунув кудись, щоб ніхто ним не користувався. А зараз мені треба буде показати, мене вже попередили, покажіть, як у вас працюють всі ремені безпеки, паски безпеки. І я оце стою в черзі, я там його потіліпала, потрогала, нічого не змогла зробити, звісно. І якщо я тепер не зможу пройти техогляд лише тому, що у мене пасок засунутий кудись, ну це буде просто смішно, але не дуже. <laughs> Бо заплати гроші, приїдь, і оце побач, що отака херня у тебе з паском безпеки. Я вибачаюсь за слова, але я хвилююся, бо я ніколи не заїжджала на ці ями, і то вони там будуть десь іздалеку, на іспанській, кричати щось там, поверніть колеса, щось там ще ввімкніть. Я боюся, що я не дочую, не розчую, а вони подумають, що машина не робоча, або я дурна, <laughs> що так і є. В общем, я буду вас тримати в курсі, розкажу, чи мені вдалося пройти техогляд. Ну зато, гляньте, який красивий вид. Це посеред гор, все, я пішла. Я розраховую на те, що я увімкну плакучу жіночку і мені допоможуть. Така моя стратегія. Поки що я стою в черзі, тут дві доріжки, одна для грузових і легкових, а інша для легкових та мото. Мене відправили на другу, там де легкові і мото. Що я не пам'ятаю, як вмикається дальнє світло у мене на машині. Бо я край рідко цим користуюсь. І вони оце так кричать, знаєте, як ото на базарі. Бабе, бабе, типа правий поворотник, лівий, ехо. Вони удвох кричать, бо паралельно дві машини дивляться. Звісно, я це описую як якийсь фільм жахів, але для мене зараз це так і є. Я сподіваюся, що потім я посміюсь. А я бачу, що половину путі проходить клієнт, а потім водія вигнали, сів працівник і він поїхав. Поїде зараз, мабуть, на яму. Вже б забирали з самого початку, ні? Ти пішов пить кофе, а вони, ну, роблять, що їм треба. Вони будуть перевіряти, як колеса прикручені, гальма, шатають, трясуть там все. Ну, перевіряють нормально. Я вважаю, що це правильно. Але думаєш, блін, хоч би все гаразд було і не треба було вкладатися в якісь ремонти.
Hola. Vale, es mi primer ITV, no sé nada que hacer. А, що у мене є? О, вам не видно. О, у мене є наклейка. Я все пройшла. Він отам лазив у той синтурон, блін, як його. Пасок безпеки питався поставити на місце. Каже, нічого страшного, я зараз поставлю, бо він же ж працює. Лазив, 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 лазив. Каже, ой, щось я не можу, хай тобі механіки поставлять. <laughs> І ще сказав, що трошки підстерся номер ззаді. Ну, а так нічого. Трясли мене, тягали, тіліпали. Зараз вон бабуся вставляє крест. Так, я вже приїхала з техогляду. Як ви зрозуміли, я його пройшла. Ла-ла-ла, молодець. Сходила зараз в центрі до нотаріуса по справах. І йду, знаєте, куди йду? Йду в гості до сестри їсти борщ. Тепер у мене є ще одна хата, де можна поїсти. Вона якраз наварила їди, їжі, борща свіжого. Так. Щось знизу знімати якось некрасиво, да? От. Я проходжу зараз стару церкву тут у нас у місті. Вона тут тільки що бамкала. А це такий красивий, до речі, райончик, що я вам покажу. Такий, як один із перших старих районів міста. Центральний. Це вона в центрі. Вирішила пожити в центрі, вона тепер у нас центральна краля. А <laughs> ми з окраїни. Моя сестричка з центра, а я з окраїни. Зараз я вам покажу райончик. Ну, багато не покажу, скільки влізе в камеру. Ось такі будиночки, бачите. Вуличка така вузесенька. Оце, до речі, я помітила, що це і не самі старі тут будинки, там інші є. Це якісь модернові. Все, хотіла показати старе, а не покажу. Ну, гляньте, от будинок, де вона живе, конструкція така, елементи з дерева, натуральні балки. Таке от. Ну, це старинне, старинне. Так, і ось такі вітражі. Так, мені зараз я подзвоню. Зараз мені відкриють, можливо. Так, от такий у них під'їзд, гляньте. От оце точно вінтаж. Це я. Іду їсти борщик. Ну все, там далі буде темний під'їзд. Оскільки ліфт тут відсутній, я йду пішки і буду задихатися. Тому я вимикаюсь. А, мене все одно не видно. Ой. І побачимось.
Що сказати? Виростила, виходила, тепер можна і поїсти. Все, пожинаю плоди своєї роботи. <laughs> Виростила дитину, тепер буду їсти. <laughs> А вона вбирає, гляньте, наварила борща сестрі і пішла мить підлогу. Тільки щось вона не в тому домі це робить. Щас поїдемо до нас, і вона там буде мить підлогу. Покажу вам церкву, яку я проходила з іншого ракурсу. Ми зараз йдемо в Слав'янку, магазин з нашими продуктами. Хочу купити коржики вафельні, може тортик зроблю. Це єдиний вид торту, який я можу робити. Пощастило, що це мій улюблений вид торту. <laughs> І я можу його їсти безкінечно. Навіть цілий цей за один прийом чаю можу з'їсти. Але не дозволяю собі, бо треба залишити ще на потім. Ой, треба брати окуляри, знаєте. А мої остались в машині. Така дегустація мочі. У нас тут немає ніяких кондитерських з мочами <laughs> ручної роботи. А от в супермаркетах завжди купуємо, вони не дуже смачні, шукаємо, <laughs> щоб були посмачніші. От у нас новий супермаркет відкрився, нові мочі з'явилися. Зараз скуштую. Так, це має бути зі смаком матчі, я так думаю, бо написано все на китайській, але... А може це фісташка? А ні, матча, ось тут є слово матча. Марта, ти таке не будеш? М? <laughs> Дитині міняють памперса. Хотіла сказати, що на смак як матча, але як якась солодка матча. Марта, ти ж таке не хочеш? М? Ця собака їсть все. І мочі теж. Вкусно? До речі, це непогано. Мабуть, з усіх магазинних мочі оці найсмачніші. Не буду наїдатися, одразу спробую другі. Та гляньте, яка! Це написано із сезаму, з кунжутом. Ну, це і так очевидно, що воно з кунжутом. А що всередині, не знаю. Зараз подивимось. Ви помінялися?
Да.
Зайчик, ти чистий?
Помінялися.
Зараз, а мама тут мочі пробує, а Марта в неї забирає. А ну.
Ну, смак кунжуту я відчуваю. Марта, ти хочеш? Боже, яка сладкоежка. Окрім кунжуту, я тут нічого більш не чую. Можливо, це теж якась кунжутна паста всередині. На смак як... О, це казінаки є з кунжута. Тільки як <laughs> казінаки, як, ну, такі, як розмазня. Марта, тобі не можна багато солодкого. Зелені мені сподобалися більше з матчею, бо вони більш незвичайні. Ці. Блядь. Ну, нормально. <laughs> Мою оцінку пройшли. І Мартину теж. А у нас тут вечірня прогулянка. Перед сном вийшли подихати, вигуляти ось цю даму і ось цього парубка. Марта, іди до нас. Да, зайка. У нас сьогодні була така погода сонячна, але вдень у нас не було часу гуляти. Зараз трохи прохолодніше, але ми вийшли, поки дощу немає. До речі, трохи вже капає. То треба швидесенько <laughs> нагулятися на всі інші дощові дні уперед. Що там, Марта палку хоче кидати, да? Кажи, Марта, давай палку. Палку давай. Давай, Марта, палку свою. Ой, це жіночка. От, ми зараз подихаємо, потім покупаємося і вже будемо відпочивати. Чого і вам бажаємо гарного відпочинку завжди, спокійних, солодких ночей, снів і всього найкращого. Як приємно так просто ходити і гуляти. Да, Мартуля? Марті теж нравиться, в неї свої приємності, палку поганять. Ну, так от. Дякую вам, що дивитесь нас. До зустрічі!